Сьогодні третій матч з командою «Скидка». Не програли, і ось ваші враження.
Ну, перш за все, дякую команді «Скидка» за гру. Ну, це дуже топ команда Kyiv, і з нею завжди приємно грати.
Що скажете взагалі по сьогоднішній ситуації в команді, як взагалі що відбувається? В принципі, сьогодні керували діями команди певною мірою, там підтримували Єгора Сапливця постійно.
Ну, я трошки провалив гру у середу зі «Скидкою» в ка пе і, і тренер Євген Смоловик сказав, що сьогодні розпочинаєш заміни, але щоб на кожну там секунду, кожну хвилину вийшов і допоміг команді. Тому сьогодні трошечки допомагав з лінії.
Віталій Гавриленко, майбутній гравець SkyUp Futsal.
Я не знаю, Віталій Гавриленко, я дуже з ним хочу в команді грати, ніколи з ним не грав, але приємніше, скажу так, проти нього грати.
Андрій Потапов, «Скидка», це реально?
Ні, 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 це нереально. Ні, я завжди хочу проти найсильніших команд виходити, і це мене заводить. Я в «Скидці», я думаю, що ніколи не буду грати, скажу вам так.
Сьогодні Володимир Негель, багато емоцій, багато нервів, але врятував команду. Ось що скажете по йому?
Ну, розумієте, Вовчик завжди так грає, на емоціях це дуже допомагає команді. Ніколи це не там, якихось там моментів нам е, поганих не приносило. Тому його емоції, ну, дуже допомогли сьогодні команді, йому дякую. Після травми Вовчик з поверненням, ну, молодець.
Арановський, ось заграє він знову на тому рівні, якому ми звикли його бачити. Повернеться він, що з ним взагалі?
Е, зараз лікується, я думаю, що повернеться, повернеться і покаже дуже гарний рівень.
А ви не думаєте продовжити кар'єру в екстралізі?
Ні, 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 ні. Я хочу зі «Скайапом». От якщо зі «Скайапом» е, виграю чемпіонат Kyiv наступному році, то тоді буду думати о екстралізі.
Не пізно буде?
Ні, не поздно, не пізно.
Ми вам дякую.
Дякую.